Хай, друзі, це Андрій Василенко. Вітаю на моєму другому каналі. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему, до даних, до якої, мабуть, у вас у багатьох немає доступу. Це е, як до нас ставляться прості люди з-за кордону, закордонці, іноземці. Зокрема, європейці та американці. Зокрема, американці С Ш А та канадці. Тобто ці країни, які нам найбільше допомагають у всіх планах. І з часом, здається, наче допомагають і підтримують все більше. Бо починало все з касок, а зараз уже он і літаки. Це як по наростаючій, перепрошую за кацапізм. Але я скажу так, спойлер невеличкий, це на рівні урядів, на рівні держав. Країни лише підвищують свою допомогу Україні. А от на рівні народу, ну тут трошечки складніше. Почнемо з того, що, що спонукало мене зробити це відео. Нещодавно, тиждень тому, зробив допис, однаковий заклик до моєї україномовної української аудиторії на Ютубі та в Телеграмі і англомовної закордонної аудиторії на Інстаграмі. Приблизно однаковий ом, охоплення в тисячах вимірюється. Інколи десятками тисяч лайк повезе, але загалом це кілька тисяч людей, що там, що там побачили цей заклик задонатити на Зе Ес У, на наш фонд «Сталеві крила». От час від часу от кажу, чуваки, треба, треба, бо війна не закінчилась, а от саме зараз треба піднажати. І, зокрема, я не дуже часто вже із своїм англомовним фоловерам це казав. Тому вони точно не мали оцього вигор-, вигорання, типу, ну і так задонатив багато. Так от, результати були доволі цікаві і прям як <laughs> осяяло мене розуміння, яка прірва між нами і кому що надо. Було два способи задонатити. На банківський рахунок фонду, до якого я не маю доступу, це Влад Метал Пілгрім може побачити. І е, легший спосіб, типу експрес-спосіб. Для вас це Монобанка, а для е, іноземців це PayPal. Рівноцінно, що так, що так, дуже легко там перекинуть будь-яку суму. Що ви зробили? Лише на Монобанку ви закинули, щас порахую, починався, починалося з п'яти тисяч, на той час було на Монобанці п'ять тисяч гривень, а зараз уже п'ятнадцять. Тобто за тиждень десять тисяч гривень. Так, в доларах, може, це небагато видається, там двісті п'ятдесят, але дуже багато людей відгукнулося. Десятки. Хто скільки міг, від десяти до тисячі гривень. А може один і дві тисячі скинув. А, уже й забув, я робив, до речі, звіт невеличкий в Телеграмі. І це показало, наскільки ви розумієте ціну і що вам це потрібно. А що іноземці, коли я писав їм, що треба? Ви розумієте, що зараз на кону багато чого.
На PayPal, хоча охоплення було тисячі, і сторіс там кілька тисяч людей побачило, нуль. Дуже багато людей там і тицяли лінк, і лайкали, і писали щось. Але мені на PayPal, це як, мене, як на Монобанку, нуль. Хоча були часи, коли е, це було зовсім інакше. І про них я хочу теж розказати, цю динаміку. Перепрошую за якання, тут доведеться трошки поякати, я-я-я, мені, тут трошечки е, така справа. Ютуб мій починався з англомовного сегменту, і на початок повномасштабного вторгнення англомовний Ютуб канал перетворився фактично в новини про Україну. Що відбувається? Що ми думаємо? Хто такі росіяни справді виявляються? І кожен день постились відоси, більше місяця, там шістдесят відео про Україну. Вже майже всі закрив, подалі від руснявих ботів. Але посилання на канал, якщо що, в, в описі. І ці відео, от прогресія, точніше, регресія. Перші відео всі майже набрали сотні тисяч переглядів. І так поступово, поступово до кінця березня вони впали до десяти тисяч переглядів. Хоча, здавалось би, нічого не, не зникло, війна не перестала, і лише ми почали взнавати про злочини росіян. Але ось так поступово-поступово люди охололи до цього. І це лише за перший місяць. Потім ці українські оновлення, починаючи з початку квітня, перенеслися з основного каналу на другий, де було п'ятнадцять тисяч підписників. І спочатку там було пару тисяч переглядів стабільно. І поступово-поступово скотилося до кінця року двадцять другого на пару сотень людей, які постійно дивилися, цікавилися, що в Україні відбувається. Е, хоча були інколи дуже хороші відоси, монтаж і всі справи. Ну, ось так. Сотні тисяч до кількох сотень. Що на даний момент всі знають, що війна в Україні, але за великим рахунком, простому люду поєбать. Але це не, не так погано, як здається. Все-таки в перші місяці, коли це було свіжачок, шок, і вони дуже переживали, емпатували, змогли зібрати доволі солідні гроші на Україну, на військо. І сайт Bonfire мені написав, це вони футболки роблять, зробили колаборацію, дизайн Free Drinks for Invaders, безкоштовні напої для загарбників. Ця кампанія, яка мала обмежений ем, піар, ну там буквально ну, не, небагато відео це набрало і дописи в інтернеті, де розказував про ці футболки. В першу кампанію за тиждень чи два, скільки вона тримала, в квітні, ми зібрали, продалося сто сімдесят футболок. От перша кампанія сто сімдесят футболок. І друга, це була в серпні. І промоушен, просування було набагато сильніше. Ледь за вісімдесят. Вдвічі менше, при набагато більших зусиллях витратили. Потім, час від часу, раз на пару місяців, допис в Інстаграмі під час ракетних обстрілів зимових, коли і влучило поруч з нашим колишнім помешканням в Києві. І загалом, ви пам'ятаєте цю зиму, було дуже жорстко, страшно. І от треба використовувати це, доносити постійні сторізи, що відбувається в Україні. Там люди знають, що не закінчилось все це. Але майже ніхто вже не донатив. Вони переживають, вони лайкають, але якось ок, якось самі розберетесь загалом. Це болісно було визнавати настільки, що десь в районі Нового року я думав, видалю нахрен цей Інстаграм. Ну, нафіга він, якщо вже користі ніякого немає. Тисячі людей бачать, але їм по барабану. Ті ж самі люди, які, ну як, багато з них, може, і донатили перед тим, але вони вигоріли. Їм це не цікаво. Для них Україна стала одним із багатьох новин по телебаченню. Для них це стало буденністю. Вони дивляться на це, дивляться, от шкода українців, шкода, шкода. Ну і далі переключають канал. Або перематують відео на Ютубі. От, знаєте, от, щоб не повністю їх е, поливати гівном, це мені нагадує те, як постійно щось у нас лунало в новинах, е, щось там на Близькому Сході сталося. Потім ще й Ірак, там, Афганістан, і, і, Ліван, і, і потім Сирія. І для нас це була нормальна річ. Щось там на Близькому Сході взривається, щось там туди-сюди. Ну, нормально, це ж Близький Схід. Там постійно таке. Ми не відчували нічого, хоча, ох, багато там відбувалося речей на рівні з тим, що відбувається і відбувалося в Україні. Маю визнати, зараз щось подібне стається з Україною у світовому інформаційному просторі. Ми стаємо, як для нас став Близький Схід. В Україні щось взірвалося? Ну так це ж Україна. Щось там вбили когось у Росії, ну це ж Україна, там війна. Синонімом стало Близького Сходу. І притупилося, що є логічним, природнім. А люди на Заході, хоч і спочатку дуже переживали, за що ми їм дуже вдячні, е, дуже підтримували нас, але зараз вони хочуть нормально жити, продовжувати жити своїм життям, е, надбанням демократії, надбанням ринкової економіки, надбанням всіх тих інституцій і механізмів, до яких Європа йшла століттями, починаючи від якогось середньовічного незрозумілого лайна і закінчуючи тим, що там Стандарти життя неймовірні, до яких ми маємо рівнятися. Хоч деякі речі і в нас краще. А, але в них не вистачило надовго, бо це не їхня війна. Це не їхня справа за великим рахунком. І вони розуміють, що вони зробили, що могли, хоча ми знаємо, що людина може набагато більше, ніж здається. І вони далі йдуть, роблять свої справи. А українці що? Ми маринуємося в цьому до сих пір. Нам не до перепочинку. І тому ми розуміємо ціну цього, бачимо свідчення того, що може статися, якщо ми дамо спуск, і докази того, що може бути, якщо ми будемо далі натискати, підтримувати військо, підтримувати армію, супротивлятися всьому москальському, починаючи від загарбників, закінчуючи мовою. І для нас це буденність, на відміну від іноземців, для яких буденністю є їхнє нормальне життя і новини про Україну, де щось відбувається. І навіть на тлі неймовірних злочинів, які після квітня трапилися в Україні, це не спричинило якихось сплесків в донатах. І, зокрема, були численні коментарі, коли люди писали, що вони настільки захоплюються українцями, це настільки їх надихає, що, от один точно не забуду, що ми, е, як на вістрі, ми вістря спису свободи у світі, що ми як щит. Багато хто розуміє, що це не лише війна за Україну, це війна фактично за Європу і за цінності, які е, світ виборював проти, протягом сотень років, проти диктатур і всіляких їбучих режимів. Так, люди це розуміють. Звичайно, не всі, але є такі, у кого життя змінилося після цього. Очі відкрилися, і вони в своїх країнах теж дещо починають робити. Піднімати теми, піднімати важливість війська, важливість виховання, важливість сили, врешті-решт. Не все словами може вирішуватися. І дуже часто доводилося використовувати прямо метафори, алегорії, порівняння, щоб пояснити людям, що відбувається. Що це коли до вас у хату грабіжник і гвалтівник вривається і хоче вас убити, гвалтувати всіх, що ви будете робити? Оце те саме на рівні нації. Що вони не розуміли, що вони розуміли правильно, що стоїть на, на кону. І багатьом це допомагало зрозуміти це краще, бо тисячі кілометрів між нами. І шляхом оцих тексту і голосових повідомлень, відео, важко передати атмосферу. Не передати страху, не передати люті, всіх тих емоцій, які ми, які ми всотили в себе і стали частиною себе. Наскільки це нас міняє. І це треба розуміти, будучи тут. Хоча б приїхати і подивитися, відчути це. А от дуже важко це передавати шляхом простих якихось е, цифрових сигналів. І тому так, це надзвичайно складна робота була кожному, хто намагався донести до закордонної аудиторії. І, здається, наче і дарма, що вони перестали піклуватися про це. Але з іншої сторони, не дарма. В самий відповідальний час вони підставили нам плече. Вони зробили доволі багато. Багато хто реально страждав від деяких моментів від напливу українських біженців, серед яких було дуже багато псевдобіженців, багато вати, які дуже підливали, підсирали загальне враження про українців. І, е, да, було, скільки, вісім мільйонів біженців, із них лише, уявимо, хай навіть один відсоток долбойобів було, але вони змогли підісрати дуже багато чого для інших. Репутаційно, бо це зразу роздувається. Мені писали, он в Литві он деякі українці теж неблагодарні. Але вони зробили дуже багато. Дуже багато людей писало мені, що вони приймають біженців, там свої сусіди там приймають, донатять, збирають. Це був березень, це був пік світового гуманізму і єдності українців. І ми маємо пам'ятати і цінувати це. Бо таке довго не, не, не тримається. Такий овердрайв, адреналін, він зникає. І потім починається рутина. Просто довбати далі. На що ми здатні, і у нас виходу немає, а іноземці ні, бо у них є вихід. Хоча насправді нема виходу. Це війна всього світу. Ми це розуміємо. І деякі на Заході розуміють. І багато з політиків західних вже зрозуміло. Подивіться, як Макрон помінявся. Від такого, він починав як Макрон-Макарон, а зараз он ракети нам товсті чи напівтовсті дає. Танки. Молодець, козак. Ну, а наратив, який до сих пір дуже глибоко сидить у багатьох е, закордонців, це що ну, вони не можуть повірити, що нема хороших русських. Ну, ну от всі ми люди, ну так багато зусиль прикладалося. От скільки сторі, скільки відео було зроблено з доказами, на прикладі родичів, на прикладі, ну, багато чого. Не довіряйте. Це ніж у спину. Навіть один з десяти, якщо буде адекватний, чи ви будете ризикувати, дев'яносто відсотків шансів, що вам москаль ніж у спину всадить. Чи ви будете ризикувати, якщо один з десяти лише може не всадити? Ну, ось дуже важко їм це треба прям випалювати з них. І це дуже велика робота. І ще дуже довго це треба е, доказувати. І росіяни самі це доказують постійно.
І ми бачимо приклад цьому все-таки в Єгипті, в Туреччині, що їх там, ну, і на них сцють у всіх випадках. Навіть природа. Уряди розуміють ціну. Вони починають виходити з цього е, е, denial, що Росія там щось якісь надії, і починають вкладувати всі, ну не всі, далеко не всі ресурси, але вкладувати на українську перемогу, бо це єдиний вихід. І бачучи наші старання, бо це починалося з того, що може витримать, може ні, і лише на плечах воїнів, медиків, волонтерів українських Україна дала знати. Ми достойні більшого. Тому давайте, чуваки, підкидуйте нам там щось таке поважче, ніж грибуча каска, яка теж може врятувати життя. Але танчик врятує більше, бо вб'є більше кацапів, а отже врятує більше українців. А літачок так взагалі. Ну, а ядерка, ну то помріяти, хоча мрії здійснюються. І є ще одна теза, про яку я хотів би поговорити інформаційно. Це те, як за кордоном ставляться до Азову, і наскільки їм промили мозок, що це коштувало життя багатьом маріупольцям через це. Але може наступного разу. І це ми поговорили лише про західний світ англосаксів, про європейців, американців, канадців. Про Латинську Америку, про Африку, про Азію тут окрема розмова. Там складніше. Бо чим бідніша країна, тим легше російській пропаганді, агентурі її промити. В Латинській Америці складно, але загалом люди розуміють. Люди розуміють, що таки Україна права, але не так-то і рвуться прям підтримувати нас, як європейці. Про Африку взагалі мовчу. Азія, ну, в мене там небагато людей, я знаю там. Але от, ну, десь так. Але до чого це веде? До чого підвожу? На наших, сука, плечах це виносити за великим рахунком. Треба нам будувати свою державу, будувати свою міць, свою націю. Тому давайте, підтримуйте далі українських захисників. Банка до сих пір існує, фонд працює, і ми купляємо дуже хороші речі, які наближають перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні і їбашимо!